Мої шанування. Це у нас уже третє і поки що останнє відео по бойовим вмінням. Тут ми розглянемо тему дистанційної зброї та бою голіруч. Дистанційна зброя по стандарту має можливість атакувати на відстані в двадцять тейлів. На двадцять п'ятому, п'ятдесятому, сімдесят п'ятому та сотому рівнях навички ви отримаєте ще по десять тейлів до дистанції атаки. Розвиток показників шкоди відбувається на першому, двадцятому, сороковому, шістдесятому та вісімдесятому рівнях, як і у зброї ближнього бою. Особливістю дистанційної зброї є її ефективність проти легких обладунків та вразливість перед важкими обладунками. Але ці її характеристики ніяк не змінюються з часом. Серед стрілецької зброї малою рахуються луки, класичною арбалети, а великою мушкети. З цього випливає, що луки витрачають менше сил на вистріл, але не мають переваги над легкими обладунками. А мушкети мають плюс один до шкоди від атак, але й витрачають на неї більше сил. Окрім того, мушкети ще й шумні, що може не лише видати вас, але й дезорієнтувати ворогів. І звісно ж, вам буде необхідний відповідний боєзапас для кожного різновиду дистанційної зброї. А тепер перейдемо до бою голіруч. Його шкода рахується ударною, тож бонусів та штрафів проти обладунків не буде. Прогресія можливої шкоди відбувається на десятому, тридцятому, п'ятдесятому, сімдесятому та дев'яностому рівнях по одному хіту. На сотому рівні вас буде чекати можливість замінити шкоду від атаки на ефект виснаження противника. Він замінить кожен хіт, що ви могли нанести, на втрату ворогом двадцяти одиниць витривалості. Дистанція атаки та інші елементи удару, як у малої ближньої зброї. Але на відміну від ударної зброї, атаки голіруч мають бонус до шанса влучання по ворогу, що ухиляється. Проте параметри здібностей беззбройних атак все одно підбираються по класичній зброї. І на цьому з бойовими вміннями у мене все. Дякую за увагу!